Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Катерина Перелісна. Рукавиці. Сніг іде, перейшла зима, в киці ж рукавиць нема, а без теплих рукавиць мерзнуть лапки в бідних киць. Пожурилась трохи киця і побігла до крамниці. Відчинила двері, дзень. Хто в крамниці? Добрий день. Хто у вас тут продає? Рукавиці у вас є? Продавчиня, мишка сіра, шусть під лаву і присіла. Ми, ми не маємо рукавиць для таких маленьких киць. Маєм, маєм тільки черевики, та й ті на вас великі. Киця зиркнула під лаву, облизалась ласо. Няу, черевики, добре діло, покажіть мені їх сміло. Мишка піка. Зараз, пані, сам господар вам дістане. Де не взявсь великий пес. Я до послуг вам увесь. Киця чмихнула сердито. Тут нема чого купити. Іншим разом я зайду, може, щось тоді знайду. Люто зиркнула під лаву, ще сказала няу-няу і пішла собі з крамниці, не купивши рукавиці. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.